Ріку?
Та щоб тебе, тупий роботе, у тебе була лише одна задача. Ага, бути гарним дідусем, куди малий, туди і я.
Не чіпай мене! Ти ж казав, що ти не робот!
Та я ледь не здобувся, коли брехав, Морті, але якби не збрехав, то точно би здобувся.
Зрада! Скрізь зрада!
Ото ти передав куті меду, Морті. Я замінив себе ще на історії з лицарями сонця. Допоки не розберуся зі своїм ворогом, я марний.
Ти досі шукаєш вбивцю своєї дружини?
Це мені як серпом по яйцях, я тому і сховався. Я перетворився на те, що ненавиджу. Я як нетфліксівська драма, і не якась там вдала, а стандартна гівняна драма від Нетфліксу. Краще подякуй. Ти подарував йому на Різдво бісовий світловий меч? Ну, бо я на двадцять два відсотки дбайливіший за тебе. Усе, край, я тебе вимикаю.
Навіть не думай! Все, досить! Вся родина, Ріку, обожнює цю штуку!
От і добренько. До речі, отой меч вже, мабуть, пролетів останній поверх, тож вітаннячко.
Всратися не встати! Навіть не віриться, що ти дурив нас!
Типу мені це до вподоби, це моя робота. Дяка Богу, вже не треба прикидатися.
А як же? Різдво Боже! Змусь всіх любити тебе ще дужче!